З Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус пішов на другий бік Галілейського, тобто Твірятського моря. І за ним слідував великий натовп, побачивши чудесні знамення, які Він здійснював над хворими, Ісус же вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. А була близько Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус. Піднявши очі і побачивши, що великий натовп іде до нього, і каже Филипові: Звідки це купити нам хліба, щоб поїли оці? Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Филип: на двісті динарів буде їм недостатньо хліба, щоб кожний хоч трохи одержав. Каже Ісусові один з його учнів Андрій, брат Симона Петра. Тут є хлопчина, який має п'ять ячмінних хлібів та дві риби. Але що це на таку кількість, промовив Ісус. Розсадіть людей. А було в тому місці багато трави, тож посідали люди числом тисяч зо п'ять. А Ісус взяв хліби і, промовивши подяку, роздав тим, які посідали. Також і рибу, скільки бажали. Коли ж наситилися, Він каже своїм учням Зберіть шматки, що залишились, щоб нічого не пропало. Тож зібрали і наповнили дванадцять кошиків шматками з п'ятьох ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудесне знамення, яке Ісус вчинив, говорили: що насправді Він пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти і схопити Його, щоб зробити царем, віддалився знову сам на гору.